Всім доброго дня, я Ксенія, рада вітати вас на каналі Життя навколо в'язання з Ксенією. Сьогодні ми з вами будемо говорити про ніжні пухнасті ниточки від GAZZAL. Це GAZZAL TEDDY і GAZZAL MARILYN and MERINOS. Чому саме ця пряжа сьогодні в мене в огляді? Ну, тому що я сама собі пообіцяла, що при нагоді хочу розпочати новий в'язальний рік саме з нової для себе пряжі, хоча б її просто посмакувати, подивитися, чи підходить мені для в'язання така пряжа, ну і, звичайно, трішечки оглянути щось новеньке і цікаве для вас. Пряжа дійсно цікава. Я з GAZZAL в своєму в'язанні майже ніколи не стикаюсь, ну, чесно кажучи, не пам'ятаю, щоб я в'язала з цієї пряжі, тому що вона для мене зовсім не бюджетна, вона все ж таки весь GAZZAL в іншому фінансовому колі від мене, але тим не менш спробувати хочеться, посмакувати хочеться, і оскільки я дуже люблю фантазійну пряжу, фактурну пряжу і пухнасту пряжу, яка не лізе і не віддає свій пух де-не-де, то, звичайно, мені захотілося спробувати. Пряжа майже однакова тактильна, вона майже однакова за складом і абсолютно однакова за ціною. В чому різниця? Давайте розбиратись. А якщо ви вже в'язали з такої пряжі, обов'язково залиште свій коментар, я буду дуже рада цьому і ми з вами поспілкуємось. Давайте розпочнемо з тактильних відчуттів і з візуальних відчуттів, що для мене дуже завжди важливо. Я візуал, я люблю колір, і я тактильна людина, я люблю приємну тактильність. Коли я отримала ці моточки пряжі, звичайно, першим було їх трішечки потримати в руках, звикнути. Дуже-дуже приємна пряжа, незважаючи на те, що в складі це напіввовна. Тобто це не та пряжа, як штучна шкірка норки, наприклад, і так далі, де в основному поліамід іде, а це пряжа напівнатуральна.
Наприклад, в, в Gazzal Marilyn з мериносом п'ятдесят дев'ять відсотків поліамід і сорок один відсоток австралійського мериносу, австралійська вовна. А у TEDdy Gazzal шістдесят відсотків поліамід і сорок відсотків мериносова вовна. Тобто тактильно, мені здавалось, це буде не настільки шовковисто і приємно, як це була б та сама шкірка норки, з якою я обожнюю працювати, яка мені дуже приємна тактильно і, і при в'язанні, і так далі. Але, тим не менш, пряжа неймовірно шовковиста. Просто тримати в руках її дуже приємно. Мені здавалося, що і в'язати її буде важкувато, тому що, як бачите, тут дуже такий, така травичка, так, до якої ми звикли, синтетична травичка буває. Оцей ворс, ні, він теж шовковистий і дуже приємний. В Gazzal TEDdy такого особливого пуху немає, він більш стриманий і знаходиться всередині, ну не всередині, а навколо такого шнурочку. І вона тактильно відчувається, більше відчувається тут саме, що є вовна, така шерстистість трішечки є. Тобто ця пряжа тактильно набагато приємніше. Хоча обидві ніжні, і я думаю, що вони дуже класно підходять саме і для дитячих виробів, і для тих, хто тактильно не переносить, як я, колкість пряжі і її таку надмірну жорсткість від вовни. Ну, все ж таки меринос, він сам по собі, звичайно, м'якіше. Ну, давайте трішечки докладніше подивимось, що нам тут розповідає виробник про цю пряжу. Моточки п'ятдесятиграмові і там, і там. І тут дуже цікава така річ, в пряжі Marilyn вісімдесят вісім метрів на п'ятдесят грамів, в пряжі TEDdy більше, тут сто п'ятдесят метрів на сто грамів, але в'яжить, для в'язання можна використовувати один номер спиць. Це дуже цікаво. Оці вісімдесят вісім метрів на сто грамів не тому, що пряжа сама по собі товста, так, вона товстенька, але вона цей об'єм отримує саме за рахунок оцього довгого ворсу. І тому вона здається нібито товстіша. Але при в'язанні на спицях цього ефекту вже немає, не відчувається. Це не така товста вовняна пряжа, для якої потрібно брати сімку, вісімку або якісь такі інші номери спиць. Я зразки відв'язувала на спицях три сімдесят п'ять, можна було взяти чотири. Виробник нам пропонує спиці від п'яти, так, від п'яти міліметрів. Ну, так, для того, щоб було повітряне таке полотно, то можливо. Але мені ж хотілося перевірити саме на щільність, як буде цей пух зберігатися, ця ворса виглядати в зразку, якщо його зв'язати трішечки щільніше. Так, прання тридцять градусів, тридцять градусів і інші позначки, які я не дуже розумію, тому що все люблю перевіряти на власному досвіді. Так, я прала, звичайно, вручну в, в ледве теплій водичці. Якщо буде камера трішечки дрижати, вибачаюсь, це моя киця ходить там поза камерою. Ось так виглядає пряжа. Я використовувала спиці для в'язання зразочку три сімдесят п'ять, три сімдесят п'ять з гострими кінчиками. Але мені здається, все ж таки, якщо ну, мати на увазі, що доведеться виріб десь підрозпустити, то краще брати спиці з більш е, круглими кінчиками, з більш тупішими кінчиками, щоб е, пряжу не дуже розщипати, зачіпати, щоб вона між собою не плуталась. Тому що все ж таки таку ниточку дуже важко, мені здається, розпускати. Ми, звичайно, зразок з вами е, спробуємо розпустити. І, звичайно, пряжа настільки шовковиста, що якщо ви втрачаєте петлю, підняти її потім дуже важко, тож до цієї пряжі треба, ну, мати такий делікатний підхід і обов'язково в'язати зразочок, обов'язково його прати, тому що він може змінитися в розмірах, для того, щоб точно розрахувати виріб, щоб не довелося перев'язувати. Хоча, ну де ж ми без перев'язів? Дуже красива кольорова гама в цій пряжі. Ну, у GAZZAL взагалі дуже приємні розфарбовки, і іноді хочеться саме у них щось таке купити саме за рахунок відтіночних кольорів. Мені дуже подобається, що це, наприклад, не чисто червоний, вам він, він передається трішечки, це колір, давайте подивимось, де, де тут кольори у нас є. Це колір вісімдесят два шістдесят п'ять, він такий, я б сказала, класично червоний, але все одно він з такою малиновою, малин, малиновим підтоном. Це дійсно помаранчевий, але такий ніжно-помаранчевий, і він тут з двох ниточок, ми дійдемо до TEDdy, з TEDdy це окрема розмова. А саме кольори в GAZZAL, вони між собою дуже гарно поєднуються. Я взяла цю ниточку з, ну, в розрахунку або на в'язання якогось крейзі светра, знаєте, такими різними фактурними смужками, або на якийсь аксесуар. Тому що мені хотілося перевірити, як це буде до тіла, до обличчя, чи можна в'язати снуд, шарф або ще щось таке цікаве, але, скоріш за все, це піде в якийсь дійсно в крейзі смугастик. Тим не менш, я відв'язала зразок. Зразочок я в'язала з сірої ниточки. Сірий мені більше навіть подобається, він має такий трішки ефект меланжу, тому що нижня ниточка така більш світла, на яку намотаний такий трішки іншого підтону, сірий оцей пух, така травичка, дуже красива і ніжна. Я відв'язала зразочок. Ось так він виглядає. Я тут відв'язала, якщо ви не бачите, але вона є, тут є резиночка один на один, і тут є лицьова гладь. Що я вам хочу сказати? Коли я в'язала, це було дуже красиво, це було дуже приємно, такий рівний ворс, який нікуди не випадає, не відділяється. Це було таке кошеня-кошеня. Коли я випрала зразок, ну, знаєте, така киця під, під дощем, <laughs> засмоктана. І я, мені здавалося, що цей пух після прання треба буде розчісувати, що він не вирівняється. Але можете подивитись, після прання пух залишився, ну, майже залишився таким, яким був до В Т О. І він дуже такий ніжний, приємний, вийшов над полотном і більше проступив саме ось цей меланжевий ефект. При в'язанні я його не бачила, ну, можливо, в мене освітлення було таке ввечері. А тепер дуже чітко видно, що така світла основа і ось такий неймовірний пух. Це дуже приємний зразок. Мені дуже сподобалось. Такий, ну, светрик я б залюбки б носила. Він мені тактильно приємний навіть до шиї і ближче до обличчя. Тобто тут можна навіть робити таку горловинку повище. І, звичайно, на аксесуари я б теж його використовувала. Тож, я думаю, для чутливих людей, для, для, для діточок це взагалі, ну, уявіть собі такий маленький пухнастий кардиганчик дівчинці на весну. Це просто така, ну, котяча шубка. Дуже мені подобається. Але ж давайте перевіримо, що тут у нас е, з розмірами. Так, резиночка. Резиночка один на один, вона не дуже, щоб вона трималась. Все ж таки її тут немає. У зразку з GAZZAL TEDDY, мені здається, резиночка краще тримається. Подивимось потім. Але все одно, ну, ну подивіться, це просто, ну, кошенятко-кошенятко. Так, до прання. Тут в мене зразочок на двадцять петель. Розміри були десять, одинадцять сантиметрів в ширину і дев'ять у висоту. Дуже цікаво. одинадцять у ширину і дев'ять у висоту. Дівчата, а зразок не змінився. Я була впевнена, ну чомусь я була впевнена, що він підсяде. Ну, ось в мене, в мене було таке враження. Але ні. Він дуже гарно і тримає форму водночас, але й трішечки він пружинить, тобто можна з цим погратися, використовувати. Звичайно, це пряжа під, чисто під лицьову гладь. Виворотня, мені здається, тут не так цікаво виглядає. І оскільки в мене зразок лежав на цій стороні, бачите, тут трішечки така засмоктана киця <laughs> з цього боку. Тому то так, ну, то таке. То виворіт. А ось лицьова сторона, ну просто вона неймовірна. Просто. Дуже мені сподобалося. Так що я це буду мати на увазі і сподіваюся, що мені вдасться з цієї ниточки пов'язати, але ж давайте тепер перевіримо, чи можна це розпустити. Бачите, я тут не закривала петлю, залишала її ось так на маркері, для того, щоб можна було перевірити. Все одно я не відрізала ниточку від моточку, тому що, ну, дуже шкода на зразки використовувати таку дорогусеньку ниточку. Так, ну перший ряд, то, звичайно, він завжди дуже важко розпускається, тому що тут закриття, і я ж кажу, я е, робила, в'язала гострими спицями, звичайно, все перечіплялось, і цей пух виходив на інший бік. Ну, дуже важко тут розпустити. Це ми будемо з вами довго гратися. Але, мені здається, сама лицьова гладь повинна розпускатися трішечки краще. Давайте ось тут подивимось, тут у нас лицьова гладь.
Так, я думаю, далі, там, де лицьова гладь, тобто головне розпустити закриття, тут більш-менш розпустити буде можна. Ось так. Ну, але все одно краще не помилятися, коли в'яжемо з такої пряжі. Так, це одна. Давайте трішечки докладніше про Gazzal TEDDY. Gazzal TEDDY, він не має е, такого особливого е, пушку, хоча після прання цей пух все одно з'являється. І подивіться, який тут чудовий меланж виходить. Вся ниточка е, має таку меланжеву структуру теж, тому що е, він здається, цей колір здає, здається сіруватим, ну, сіро-зеленим, мабуть, так? Це колір, мабуть, полин має основну таку структуру, а поверх він такий сірий-сірий, такий мишиний. Ось, тут у нас сто п'ятдесят метрів на п'ятдесят грамів. Я про ціну сказала, так, дев'яносто шість гривень, п'ятдесят грамів, і та пряжа, і та пряжа однакова. Тут шістдесят відсотків поліамід і сорок відсотків мериносової вовни. Спиці нам виробник рекомендує від трьох міліметрів. Ось, але зразок я також в'язала на три сімдесят п'ять, на двадцять петель. І, як бачите, він набагато менший, ніж ось цей, тому що, ну, дійсно, тут метраж. І бачите, мені здається, що тут трішечки лицьова гладь покосила. Трішечки, мені здається, але при такій пряжі, при такому ворсі, тут взагалі-то це не грає такої ролі. І, можливо, це покос-, косина з'явилася саме тому, що тут теж є резиночка. Це ж не, не суцільна лицьова гладь, тут є резинка один на один в зразочку і далі лицьова гладь. Колір ось цього моточку шістдесят п'ять шістдесят, неймовірний колір, просто неймовірний. А ось цей помаранчевий теж, бачите, він е, зроблений навпаки. Тут основна ниточка більш світла, а пух намотаний е, на ці, на цю нитку, він більш темний. Тож тут можна зустріти по-різному. Тут більш темний всередині. Ну, не видно на камеру, червоний колір дуже важко передавати.
Так, що хочу сказати про цю. Ця трішечки відчувається, що вона не така м'як-, ніжна і м'якусенька, як попередня пряжа, про яку ми казали. Вона все ж таки більш така щільненька і більш так тактильно до чутливих ділянок тіла вона все ж таки відчувається. Ось цю пряжу я б до, до обличчя по горловині не в'язала б собі стоїчку, ні, і високу горловину. Але ось на красивий жилет, на щось таке, верхній якийсь одяг, я б її теж з задоволенням би використовувала. Ось така структура ниточки, дуже красива, дуже. Ну, я просто насолоджувалась, коли в'язала саме кольором в цьому зразочку. Цей зразочок в мене був теж двадцять петель, він був десять сантиметрів в ширину і дев'ять у висоту. Резиночка тут тримається більш-менш, вона саме пружна, вона повертається, має форму і повертається, тож тут можна з резиночками гратися, ну, тобто робити виріб, який можна оформити резинками, і вони будуть тримати рукави, буде тримати горловинку. Це дуже важливо, можна не брати додаткову ниточку, а, ну, або не використовувати якісь такі свої методи для укріплення горловинки, наприклад. Так? Але давайте поміряємо, мені дуже цікаво. десять сантиметрів на дев'ять. Так, і цей зразочок, мені здається, все ж таки трішечки-трішечки підсів, десь на пів сантиметра в ширину пішло, дев'ять з половиною, і було дев'ять у висоту, дев'ять у висоту, у висоту нічого не змінилося. Ну, якщо порівнювати, все ж таки ось ця пряжа мені подобається по структурі і по тактильності набагато більше, і по ворсистості. Але і ця дуже цікава, приємна. Я думаю, що, маючи на увазі такий склад, то і цінова політика, в принципі, вона тут виправдана. Тому що, ну, де ми бачили, так, наразі дешеву пряжу зі змістом вовни, це все ж таки напіввовна, але за рахунок саме структури і як веде себе ниточка, Мені здається, такий светр, такий кардиган, такий жилет можна, якщо хочеться, треба в'язати і мати в своєму гардеробі. І ще раз повторюсь, кольори, ви подивіться, як кольорова гама в Gazzal одна з одною дуже класно поєднується. Які б кольори ви не взяли, за рахунок того, що це саме підтони, вони будуть поєднуватися між собою. Прямі кольори дуже важко з собою поєднати між собою. Чисто синій, наприклад, так, з чисто зеленим. Ну, таке собі поєднання. А в меланжевій структурі, і якщо це е, синій з підтоном у фіолет, наприклад, так, і зелений з підтоном в бірюзу, це було б дуже цікаво. Ну, це так, це я просто люблю фантазувати з кольорами. Ось, дівчата, все, що я вам хотіла розповісти про свої враження від цієї пряжі. Я її собі е, взяла в забаганочки, нехай буде. Треба тільки вирішити, на якому кольорі зупинитися, тому що це дуже важко. І будемо з вами знайомитися із іншою пряжею, сподіваюсь. Пишіть свої враження, якщо ви з цією пряжею вже знайомі, як вона носиться, як вона вноситься, чи виправдовує вона себе на декілька сезонів. Якщо ви маєте таку інформацію, будь ласочка, поділіться. Була рада з вами поспілкуватись, бережіть себе. В'яжіть в задоволення, в'яжіть з тієї пряжі, яка вам подобається, і в'яжіть те, що вам хочеться. Побачимось в наступному відео.